Що за напій? Скільки років граєш цю гру? Ой, багато. Років 8, напевно. З релізу. Скільки тут років в PUBG? 5, 8? Ой, 5, 8. 8, 9. Ой, щось ми, Настя, з тобою погано падаємо. Здається.
У мене є зброя. Бля. І на мені один.
Він добиває, ні?
Ні, поки. На мені. Ліпший. І ще один в ангарі.
Угу.
Ось там перебігає. Боже. Ну, закрив, просто закрив, ніби їх тут не було.
Пощастило. Ну, я пив, ну, блін, хз. Можливо, це не те, а можливо те. Блін, мені треба, коротше, якось зібратися і подивитися. Можливо, типу, я нагуглю і скажу, що за напій. Або хоча б як він робиться. Ой, панцир. В трьошку перестрибнув
От бо Сміле каже,
У
чел.
Олег Кілер вбивця буци гарні на нього немає.
мене немає аптечки. А, бачу, є аптечка.
Тобі Ікс треба?
Угу.
Є арморчик. А, я знайшов. То будемо цього чела вбивати? Якісь.
Тут ще бігає. І моя жовта. Всередині на виході.
Угу.
А є флешка або хаєшка?
Побіг.
Вліво?
За ангар.
Ого, пікнемо. А, це бот.
Ага.
Просто факашу. Хаєшку. Ой, скинув smoke.
Smoke?
Ой. Ікс. Smoke сказав.
Давай в main запуляємо. Можеш поставити мітку?
Прям на main? Я там 120 метрів. Тут вистачить взагалі відстані.
Ну, я вбивала. Вчора.
Раз, два. Тобі прямо сюди десь бігти, от сюди треба на мітку. Щоб було 120 метрів.
Тачка міст.
Запускай.
Трошечки більше треба.
Ой, далі.
Бачиш, це дуже близько. Це теж хірово, треба було ще далі.
А тут же ж по 50 метрів квадрата, нічого не поняв, що воно так запускає. І ти ж можеш тільки на 120 метрів наче розчехлити його, правильно, ні?
Так, я 100, 140, треба було 160 десь ставити.
Лол, так тут нема 160 метрів. Квадрат 50 метрів. 50. Лол, ладно.
Дайте броню і шолом, будь ласка. Ні, ну панцир теж підходить.
Там десь ліворуч був. В двушці чел. По яких 100? На санку по 50 метрів. Квадрат, Богдас. Ну, раніше був по 50 метрів. Зараз, можливо, щось змінили.
Мені треба шолом і бронік.
Тут є.
Знайшла шолом.
На даху. Тут на даху є. І шолом, і бронік. Тільки перше. Ти стрімиш на Ютубі? Ні, я на Ютубі не стрімлю. Наді мною бігає main. Двоє. Можливо, вікно зараз пікне.
Де саме?
Fils de pute. Piece of shit, piece of shit.
Yes.
Каже, piece of shit, ясно. Ще й обматюкали, за що? Що їм зробив? Блін, я в муті був, поняв. Sorry.
Угу.
Кажу, мене ще обматюкали.
Ну, що казала?
Piece of shit щось там.
Який жах.
А що, на жах?
Вони собі дозволяють.
Я не кажу.
Перед мною, типу, Олег. Дала мітку жовта. Вони бігли в нашу сторону.
Зверху?
Підходили.
Угу.
Сішку кинули.
Угу.
Піка один. Я відходжу по сішки. Я відходжу до триповерхівки.
Угу. Він з свого нокнув. Сішкою.
На протилежній від мене стороні десь було.
Можливо, отут. Нокнув.
Піді мною. Nice.
Сумний сидить. Та ні, я просто загублений. Треба і чат читати, і цей. А що, чого я буду сумний? Ну, буду сумний. Так. Чекай. Коротше, раніше було по 50 метрів квадрат. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зараз по 10 показую. По 100 метрів. Реді? У мене, типу, AR, ой, МКшку якусь, якщо буде, кажи, я візьму.
Майже.
Може, М24 тобі віддати.
У мене теж на 24. Може, там наверху є щось таке?
Та ні. Одні СРки. Та можемо бігти, якщо що.
Не знаю. Погнали.
Ай, парашут не відкривається, поняв.
Угу. Типу, за маленька відстань, в мене теж не відкрився.
Чат читай, пес. Так під тобою була ВМК в коридорі, блять. Тихуй. Відіжму. Хай снайперкою бігає. Хочете, щоб я не попав на по кому? Твої снайперки з вашої цієї. Ту, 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 туру, ту. 27 alive. Друге коло.
Да, оце повмирали.
Це да, це да.
Оливки. Десь снайпа попереду стріляла, там в бар'єрі чи що.
Угу.
І ліворуч близько.
Го до них.
Давай.
Ліворуч. Блін, руку чесав собі. Здається, чел на червоні прибігав, але я не впевнений.
Окей. Та, там прям щось ближче в хаєшки.
Смачного тобі, Богдас. <clears throat> Го через гору тоді. Нок.
Вбили. Інста.
Це тачка чи той трак? Позаду приїхав.
Напевно, трак. Байк.
Угу. Їх згори навпроти, здається, стріляють.
З глушника.
Угу. За деревом мітка. Хорош. Я хилюсь.
Тут ще типи десь грають.
На жовтій?
Десь там, в цій стороні.
Угу.
Ай, мене щось вкусило.
Та за що? Добре, що.
За ляшку.
<laughs> Добре, що не за дупу.
Да, два що то дала?
На мітці?
Нокнула. Так.
Добре.
Прямо на місці. За каменем.
В один каже, це пиздець, було сім перемог кряду, їбав всю мапу, а в мене Магіна і Свен смоктали всю гру і ми програли.
Тип біжить. Шот.
Саме верхній камінь, правильно в смоку?
Ні, ближче, посередині.
Я хає туди закинув на біжи.
Ага. За цим. Підлікувався. Другий десь в смоках хілиться, я думаю.
Nice.
Good job.
Та за що, Войт? Та за що?
Що в них там є щось?
Так програти. Я МКшку беру, М24 скидаю.
Дві великі аптечки нормально. Oh my. Третій броник.
Ага.
Let's go. Ви дивилися з Юлією гра в кальмара?
Ні. Ні, ми перший сезон не дивилися навіть. А ви другий вже дивитесь? І що?
Та, вже другий подивилися, вже і перший почала передивлятися, вже і перший передивилися знову.
Поняв. Аркейн не дивилися?
О. Не.
А чо, блін? Подивіться, Аркейн, він крутий. Юля взагалі там залипла так, що капець в нього. Навіть коли їсти.
Не?
Ну, типу, вона працювала, типу, і на перервах там ходила робити собі їсти. І по 15 хвилин серіал дивилася. Аркейн.
Є таке, ми теж так робимо.
Прям цікаво їй було.
Коли щось дивимось. А я додивилася вчора «Пінгвін» серіал.
А, я поняв, що за серіал.
Це типу з Готем.
Угу, я поняв, я поняв.
Оце от.
Не знаю, я останнім часом, типу, взагалі нічого не дивлюсь. Я із останнього, що подивився, це був, не знаю, рік тому, напевно. Цей Гамбіт королеви Нетфлікса.
Не чула.
О, побігли.
Кайф. Мені, типу, ок. Мені зайшов цей серіал.
Цей?
Подруга казала, що їй він сподобався.
Кальмара чи пінгвіна?
Пінгвін.
Ага. Ні, ну казали, типу, що він крутий пінгвін. Але я не дивився. Побігли, побігли. Швидко, швидко, швидко.
І...
Не послухав чат, не пішов спати. До речі, так, Войт. Не послухав, не поспав, мінус стрік в доті. Нарешті на першому сезоні. Ну, я перший сезон також не додивився, Богдас. Не знаю, мені здається, ми померли, Настя. У нас, можливо, чел ліворуч біжить. Або я тебе.
Може, ти мене чув?
Можливо, тебе, а можливо, чел ліворуч.
Та ні, нормально так біжимо. Якщо нас ніхто в опені не
Невже ми добігли? Угу. Смаки у мене ось тут.
біжу.
Вони розвіялись вже. Вже розвіялись.
Бачу, тип вниз збігає. Отут.
Угу.
До хати біжить. Тут. Побіг.
Можемо забити на нього, якщо він там білить.
Отут ще бачу, типа, моя жовта.
В будці?
Та, за нею був.
Угу. Хтось там кинув себе, щоб чел не забіг. 10 alive. Двоє зліва. Я чув перед тобою постріл. Тобі до мене, по ідеї, тоді треба.
Коли ти чув постріл, у мене нуль звуків.
В один каже, Улег, в тебе перука відклеїлась.
Я біжу.
Обманюєш, Войт, мене нема перуки. По берегу чел біжить. Блять, що? Чому він не помирає? Я в сейві тут. Що?
Так ти йому що дідав?
Не знаю. Ну, типу, нормально там і в голову було.
Жесть.
От тут він буде бігти, вбий його.
В один каже, бо ти в землю стріляв.
Я хилюсь. Він мене бачить?
А, ось синька отут буде бігти, він не знає про тебе. Nice. Біжи, біжи в зону, ти мене не піднімеш. Біжи, Настя! Бля, врятувала. Врятувала лева. Ти багато аптек? Правда, у мене не шолома, не армора, нічого нема.
Тримай. Візьми, візьми. У мене теж бронік розбитий. Ще тобі кидаю дві аптечки.
Дякую. Двоє ліворуч.
Ага. Можемо просто зону по правій покрутити. Ай, перед нами, перед нами. Отут, напевно, так?
Так, всередині сидить, бачу його.
Я бачу. Виліз. Що ти тобі хтось кинув?
Так, я біжи, я скину нечайно.
Він спускається, можемо в спину. Де другий?
За каменем. Він хитований.
Била.
Било його?
Так.
Нам в камінчики треба вниз спуститися. Там один-один, один залишився кулеметом. На армор розбитий, так що. Ну та ху.
Не бачу його?
Боже мій, я ж прилякався.
Nice! <laughs> Пу-пу-пу.
Бля, Настя рятівниця. Врятувала мене. На русях поносила.